Вітаю, слава Україні! Чергове включення. Насамперед хочу сказати, що в нас зараз негода. У деяких селах наробило біду. В Драгомирчанах зірвало дах з клубу, з Народного дому. В Радчі, на жаль, багато дерев впало. І зараз працюють муніципальна аварійна рятувальна служба для того, щоб наслідки. Також є на Коновальця зупинка, яка є пошкоджена. Тому, на жаль, є негода і потрібно бути максимально уважним. Пройшов буревій саме по цій зоні. В місті дещо легше, в селах гірша ситуація. Тому маємо негоду і мусимо зараз її подолати. Але дякую комунальним службам, дуже оперативно і старостам дуже оперативно діють. Пишіть, де ще потрібна допомога. На жаль, маємо негоду і передають таку погоду сьогодні, завтра, післязавтра. Тому будемо інформувати про те, що відбулося. От якраз їдемо, зупинка повалилася, і знак повалився на Коновальця. Тому є негода, наслідки негоди потрібно подолати. Але ще більша негода – це москалі, які сьогодні вбивають наших мешканців. На жаль, сьогодні поховали ще одного бійця, Павла Панфілова. Панахіда була Ольги Володимира. Ну і поховання в Чукалівці. Вічна пам'ять нашим героям. На жаль, маємо ще повідомлення про наших героїв, які загинули на війні. Очевидно, четвер, п'ятниця, субота будуть поховання наших героїв. Сьогодні черговий був об'їзд. Об'їзд був на вулиці Короля Данила, в районі вулиці Бельведерської. Подивилися двори деякі, які треба робити, подивилися хід виконання робіт тротуару по вулиці Бельведерській, були в укриттях в четвертій школі, також там тир робиться для того, щоб наші діти могли тренуватися. Надіюся, до Дня Незалежності буде відкритий. Були в 16-му садку, там багато роботи потрібно зробити. Були на Бельведерській двох дитячих садочках. Ну, тобто багато сьогодні вдалося поспілкувати, поговорити. І зранку погода була достатньо нормальна, дала нам можливість об'їхати і подивитися те, що необхідно зробити. Вчора ми дивилися в Дем'яному Лазі, Галицька, де робимо тротуари, велодоріжка, також паралельно йде до радіозаводу, тому я думаю, що там буде зроблені достатньо гарні тротуари з велодоріжками для того, щоб пішоходи могли і цього мікрорайону, який зростає, користуватися саме цими роботами. Також ми сьогодні Вчора бачили сквер на вулиці Федьковича, і також активно робиться роботи сквер на вулиці 24 серпня. Надіємося, теж на 24 серпня ще один скверик буде в роботі і буде зроблений для містян, бо дуже потрібно нам зелені зони, і це є дуже важливо, що ми продовжуємо цю роботу. Ну і також сьогодні вітав, багато дітей з'їхало на шашковий наш турнір. У нас досить хороше подружжя Балтажів, які вже не перший раз організовують чемпіонат України. І дякуючи Збройним силам України, захисникам, дітки змогли з'їхатися. І для них це є можливість було пограти, можливість отримати призи. Ну і Івано-Франківськ вже черговий раз приймає такого рівня змагання. Ну і на завершення я би хотів ще раз закликати допомагати військовим. Негоду ми сьогодні подолаємо, це не найгірша проблема, але, будь ласка, до 30 червня, до 16 години принесіть посилки на перший поверх міського виконавчого комітету, логістичний центр. Ще раз повідомляйте, де негода зробила певні проблеми. Ще раз нагадаю, в Драгомирчанах зняло дах, в Радчі багато є дерев, які впали. Зараз працюють комунальні служби. На Коновальця зупинка впала, тому роботи є достатньо багато. Ще раз дякую і слава Україні!